Людей із негативним резусом на планеті менше 20%. Зовні вони нічим не відрізняються від інших. Однак лікарі переконані, що краще бути носієм резус-позитивної крові. В чому ж небезпека резусу зі знаком мінус? Про це ми поговоримо у сьогоднішній матусі. Насамперед хотілося б з'ясувати, звідки пішла назва резус-фактор. Виявляється, названий він так на честь макаки резус, у якої його й виявили.
Почему называется это резус отрицательный тип крови? Потому что в 1940 году ученым Карлом Ландштейнером у макак резус был обнаружен вот этот резус отрицательный тип крови. И поэтому в честь этой макаки назвали резус отрицательный. И у тех людей, у кого есть этот резус отрицательный антиген, 14% населения всей планеты его имеют. И вот они носят этот резус отрицательный тип, названный в честь этой макаки, макаки резус.
Згідно з медичною статистикою, резус негативних людей на планеті лише 15%. Чим же відрізняються позитивний та негативний резуси? Резус-фактор являє собою антиген, білок, що знаходиться на поверхні червоних кров'яних тілець – еритроцитів. Він може бути присутнім – позитивний резус або відсутнім – резус негативний. Відсутність цього білка важлива для жінок, оскільки під час вагітності у резус негативних майбутніх мам зростає ризик виникнення резус-конфлікту з плодом. Особливо небезпечна ситуація тоді, коли дружина є резус-негативною, а чоловік резус-позитивним. Якщо ж обоє подружжя мають негативний резус-фактор, то ризик значно зменшується.
Не з'являются антитела в том случае, если отец будущего ребенка тоже резус отрицательный. Тогда вероятность рождения здорового ребенка намного выше. Очень маленький процент бывает, когда резус положительный отец, но это практически сотые, тысячные доли.
Вот, когда ребенок может наследовать два резус отрицательных типа. Но в основном это резус положительные.
Перша вагітність пари швидше за все пройде повноцінно. Небезпека виникнення резус-конфлікту значно зростає при другій та наступних вагітностях резус-негативної жінки. В її організмі зберігаються клітини пам'яті, які при виникненні наступних вагітностей провокують швидке продукування антитіл. Для резус-негативної жінки надзвичайно важливо зберегти першу вагітність, не допустити оперативного втручання, аборту та позаматкової вагітності.
По статистике количество женщин с резус-отрицательным типом крови 14% от всего количества населения нашей планеты. У меня на участке на данный момент в районе 8% стоит женщин с резус-отрицательным типом крови. Они ничем не отличаются от остальных женщин. Единственное, что у них в крови обнаружен вот этот резус-отрицательный тип, который для нас имеет значение не при первой, а при последующих беременностях. Наша задача в первую очередь, чтобы женщина выносила первую беременность, чтобы не было абортов, чтобы не было выкидышей, чтобы не было никаких осложнений.
Коли в кров матері, яка має негативний резус, починають потрапляти еритроцити малюка, що несуть у собі білки системи резус, вони відразу ж сприймаються імунною системою як ворожі. Організм починає продукувати антитіла, призначені для знищення еритроцитів малюка. При цьому в його крові з'являється великий об'єм речовини, яку називають білірубіном, і яка здатна пошкодити мозок. Оскільки еритроцити дитини активно знищуються, її печінка, селезінка намагаються максимально прискорити продукування нових еритроцитів, при цьому значно збільшуючись у своїх розмірах, виникає гемолітична хвороба.
В организме женщины при резус-отрицательном типе крови, если у мамы ребеночек возьмет группу крови отца, например, резус положительного, в ее организме вырабатываются антитела. На ее организм это никак не сказывается, сказывается на ребенке. При последующих беременностях вырабатываются антитела, которые подавляют развитие ребенка. Они так называемые, ребенок рождается с гемолитической болезнью, возникает гемолитическая болезнь, которая дает распад эритроцитов в организме ребенка. Эти эритроциты, как мы знаем, это кровяные тельца. В наше время очень много методов, ну, в особо больших клиниках делают заменное переливание крови таким деткам внутриутробно, через брюшную полость, через пуповину переливают от 20 до 50 миллилитров крови, чтобы женщина имела возможность выносить вторую, третью последующую беременность как Для нас желание женщины – закон, и поэтому сейчас медицина идет вперед, разрабатываются всевозможные методики для того, чтобы женщина могла выносить своего желанного ребенка.
Однак сучасна медицина не стоїть на місці. Сьогодні вагітним жінкам із негативним резус-фактором пропонують антирезусний імуноглобулін. Ще років 10 тому він не був доступний пересічним черкащанкам. Зараз його вводять як під час вагітності, так і після пологів для попередження резус-конфлікту при наступних вагітностях.
Это не патология, это состояние, оно не лечится. Наша задача – это профилактика данных процессов в организме женщины. В первую очередь это забота врача и наша задача введение антирезусных сывороток, профилактика вот этой вот гемолитической болезни, профилактика распада эритроцитов. Вводится женщинам сыворотка антирезусная, которая, слава богу, сейчас у нас доступнее, есть в аптеках, ее можно спокойно уже купить. Бывает такое, что на роддом дают нам бесплатно несколько доз этой сыворотки. И мы беседуем с женщиной, проводим беседы для того, чтобы женщина знала, что это такое, потому что профилактика – это самое основное при этом заболевании.
Нам вдалося поспілкуватися із жінками з резус-негативним фактором. Усі вони мають декілька діток і щасливі у своєму материнстві.
Все отлично, все было хорошо, никаких у меня не было ни антител, ничего, ничего мне. Все было отлично. Сначала первое, как бы так было со страшком, а все остальное пошло, все как так и надо.
Ну, якихось ускладнень я маю на увазі не тільки там антитіла, мається на увазі, ну, я не знаю, токсикозу, чи печії, чи там ноги отікали дуже, чи ну, тобто різні такі прояви.
Ну, как бы Токсикоз — это первые 3 месяца там чуть-чуть раздражали запахи, всякое такое. А так, чтобы серьезного что-то, то, слава богу, не было.
Тобто вагітності проходили нормально.
Все, да, протекало, все отлично.
А чим вони ще відрізнялися, я маю на увазі, мається на увазі від тих жінок, які з позитивним резусом? Я знаю, що жінкам із резусом мінус треба щомісяця там здавати кров.
Да, надо сдавать кровь. Вот это единственное, что неприятно, но я думаю, это как бы нужно, и ничего страшного в этом нет.
Можливо, ще якісь аналізи, які частіше і в більшій кількості.
Но кроме крови, я думаю, больше ничего частіше отличается от других женщин, у которых позитив. Ничем не отличается. Просто что надо там более чаще сдавать с вены кровь и проверять на антитела.
Не мала ніякого страху, тому що в мене сестра теж резус негативна, і мати моя теж резус негативна, і всі мають по двоє діточок, і всі нормально народжували. Тобто, ну, не замислювалась навіть над цим.
Чи, можливо, ви особисто вводили вам ну, якби, ту вакцину, яка, я знаю, на сьогоднішній день вона вже більш доступна, чим, приміром, 5-10 років тому, і яка ну, от, попереджає будь-які там ускладнення чи проблеми і запобігає резус-конфлікту?
Вводили зараз при другій вагітності, вводили на 28-му тижні.
Тобто, і в принципі, це є запорукою.
Ну, <laughs> не завжди, тому що, в принципі, у мене такий випадок, коли трошки піднявся титр антитіл. Але, ну, я сподіваюся на краще і думаю, що все буде добре.
Щастя, <laughs> радість. Ну і чекаємо з нетерпінням.
При цьому ви носій резус негативної крові. Як це впливає на вагітність?
Ну, це впливає на наступну вагітність. А так як у чоловіка плюс, у мене мінус, то потрібно колоти антирезусну сиворотку, щоб, ну, при наступній вагітності було все добре.
Ви вже
Так, вкололи на тому тижні.
А як взагалі ваша вагітність проходить? Ну, нормально, без ускладнень, чи як?
Без ускладнень, але трошки важко.
Важко фізично?
Фізично. Спина болить. Ну, тримаємося.
Навіть якщо у вас резус негативний фактор крові, не засмучуйтесь. Сьогодні такі жінки можуть мати здорових, повноцінних дітей. Зовсім не обов'язково, що в організмі вагітної будуть вироблятися антитіла на ворожий резус. Тож щасливого вам материнства, не бійтеся народжувати і до нових зустрічей в ефірі через тиждень на телеканалі «Рось».